Вітаю, друзі! З нами сьогодні громадсько-політичний діяч, юрист, ветеран російсько-української війни Олег Симороз. Будемо говорити сьогодні про Максима Матерухіна, а точніше жахливе вбивство, яке сталося на київському фунікулері. Бачимо, що підозрюваний у вбивстві екс-працівник УДО, тобто зв'язків у нього багато. Справа триває вже рік чи понад рік. Пан Олег був присутній на судовому засіданні.
Рік.
Укосова Артема Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 7 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення волі.
Бачимо, що до справи долучився генпрокурор України Кравченко. Це добре, це бачу позитив в цьому.
Сторону обвинувачення я особисто задоволений у цьому вирокі. Він максимально приближений до справедливості. Були обставини, фактаж, який трапився, був працівник управління державної охорони, який був, на жаль, який вирішив зробити бросок, зробив його, наступили такі тяжкі наслідки. Малолітня особа, неповнолітня особа втратила своє життя, і Максим більше не зможе жити і немає можливості на шанс на життя, а ця особа, яка має шанс на життя і буде жити. Тому, і щоб ви всі знали, у Максима завтра міг бути день народження, але його вже не буде.
Те, що вбивця з першого дня намагається уникнути відповідальності, зловживає тим, що він як працівник УДО може називатися військовослужбовцем, хоча це абсолютно дика історія, але я чув це неодноразово на судах. На судах тиснули на свідків і принижували, насміхалися буквально з родини. В якийсь момент я прийняв рішення, що зараз я, мабуть, тоді покажу, яким може бути справжній військовий, справжній ветеран. Я розумію, усвідомлюю, що ну, це не вихід, але це така, знаєте, біль як протест на ту несправедливість, яка відбувається. Я акумулював всі свої можливі сили як громадсько-політичного діяча і зайшов в цю справу, і ми справді з цього моменту дуже багато чого змінилося. В плані висвітлення цієї історії, яка стала вже всеукраїнською, долучення генерального прокурора і поведінка адвокатів, яка була максимально направлена на те, щоб зривати засідання, змінилася. Ми, власне кажучи, здихалися цих адвокатів. За тим стояла велика робота, нервова робота, я вам скажу, брати участь майже в усіх судових засіданнях, досліджувати основні докази по цій справі.
Це відіб'ється, мабуть, на все життя. Це дуже важко бачити, як п'яна рота забрала життя невинної дитини просто на п'яну голову. Він намагається, у них була сама така тактика, знаєте, така бандитського жаргону. Тиснути і постійно робити вигляд, що це, мовляв, просто так сталося, та, що не було ніякого вбивства. І вони робили це в жорсткій такій формі, з певними елементами насмішки навіть над потерпілою стороною, над батьками цього хлопця. І зараз я радію, що у них нічого не виходить, і справа рухається далі. Ми на фінальній стадії з елементами досі затягування, але ми наближаємося до фіналу, відповідальності йому не уникнути, попри те, що він продовжує, намагається, йому стало страшно.
Мгм.
І він в недолугих намаганнях перший раз вибачитися перед родиною, так і не зміг визнати вини. Це вбивство з хуліганських мотивів, всі докази, які я чув, абсолютно цьому свідчать. Різні свідки з різних куточків України, різних вікових груп, з дітьми, для яких це, на жаль, теж травма.
Мгм.
Дуже важко було це все чути. Говорили про одне, що компанія молодих людей ні до кого не чіплялася, коли він почав чіплятися до них, злякалася і намагалася перевести ситуацію на «ну, не чіпайте нас і давайте на цьому все». На жаль, це п'яна морда, який був в сильному стані алкогольного і наркотичного сп'яніння, завдав смертельних тілесних ушкоджень цьому хлопцю, кинувши його просто у вікно фуникулера, яке, на жаль, розрізало йому артерію в області шиї, він загинув на місці фактично.
Мгм. Мгм. Це відбувалося, коли Максим саме виходив, він останній виходив з фунікулера, так?
Так.
І Косов його штовхнув, чи як це відбулося?
І розумієте, так, тут є умисел прямий, тому що, розумієте, специфіка фунікулеру київського в тому, що всі входи, вони розділені.
Мгм.
Навіть по вагону пройти неможливо. Люди відділені. І тут історія, що вони їхали в різних частинах вагону.
Мгм.
Вбитий хлопець внизу, вбивця вгорі. Коли відкрилися двері, коли фуникулер приїхав на верхню станцію київського фуникулеру, вбивця побіжав до нього вниз. Побіг вниз. Є прямим умислом. На жаль, далі взяв його, є відеофіксація, взяв його і кинув на скло, яке розбилося і дуже сильно порізало йому шию. Це все ми бачили всю цю відеофіксацію, всі ці докази. Це дуже важко було на це все дивитися, дуже важко було чути від свідків.
Що, ну, так не мало статися. Їхала собі компанія, не вела себе абсолютно ніяк, зверхньо, тихо себе вела, нормально, підлітки.
І діти, вони ж не випивали, вони були в здоровому, так?
Так. Я вам скажу відверто, у мене упала планка тоді, і я знав, що я поїду на цей суд і буду туди їздити і робити все, щоб цю поставити на місце, коли я дізнався про те, що він кричав вбитому, чому він не на фронті в 16 років.
Мгм.
Кричав той, хто до фронту, до участі в бойових діях не має жодного відношення. Я зрозумів, що якщо ти на таку тему вирішив спекулювати і на такій темі вбиваєш дітей, зараз я тобі покажу трошки іншу частину участі в бойових діях.
Ну, так.
Я не скажу слово радий, тут просто недоречно. Я добре, що вдалося цією своєю участю допомогти трошки цій справі, цій родині. Це велика біль. У них були прекрасні відносини з мамою, зокрема. Це просто була класна родина у цього хлопця. І це велика біль для всіх. І, безперечно, коли вся країна знає про цю історію, має бути логічний вирок, який в даному випадку не просто вирок якоїсь окремої вже ситуації, а це приклад і питання, на яке треба дати відповідь.
Мгм.
Чи у нас можна на п'яну голову працівникам УДО вбивати дітей на фуникулері? Я сподіваюся, що ми дамо цю відповідь і покажемо пожиттєвим ув'язненням, дамо відповідь.
Мгм. Є вже вся доказова базова, що це пожиттєве.
Абсолютно.
Мгм.
Абсолютно вся, доведені абсолютно по доказовій базі, по показам свідкам, повністю доведена історія хуліганських мотивів. Коли ти кричиш матом, коли ти погрожуєш, коли ти чіпляєшся до абсолютно всіх пасажирів, це хуліганські мотиви.
Мгм. Так.
І вбивство – це з матюками, з погрозами, з відправленням на фронт дитини – це хуліганські мотиви. Вбивство з хуліганських мотивів передбачає пожиттєве позбавлення волі для вбивства, плюс враховуючи, що це була дитина, враховуючи неадекватні дії цієї людини, ну, і враховуючи і зверхню поведінку на суді.
Дитина, так. І так.
І ми спільні в цій позиції і з Офісом Генерального прокурора, і з адвокатами сім'ї потерпілого, і ті люди, які наближені максимально до цього процесу, у нас є максимально спільна в цьому позиція, і батьки не бачать іншого розвитку подій.
Ще. Мгм.
Вони приймуть тільки виключно одне рішення.
Мгм. І уточнюю ще запитання, чи була зброя в Косова?
Була табельна, у нього при собі була він був на підпитку, він не перебував при виконанні своїх посадових обов'язків працівника УДО, але у нього з собою знаходилася його зброя.
Мгм.
Так.
Стежимо за цим процесом і сподіваємось на справедливе покарання, співчуття батькам, і треба цю справу довести до кінця, аби це стало таким прецедентом, що...
Абсолютно. Тут прецедент дуже важливий, і в цьому контексті я дякую всім небайдужим, в тому числі журналістам, суспільству, яке теж слідкує, поширює цю справу. Я дуже сподіваюся, що ми її доведемо до кінця.
Дякую, пане Олеже.
Це неймовірні емоції. Чесно, їх навіть не описати словами. Це просто вдячність всім людям, які нас підтримували, всім, хто з нами йшов до цього переможного кінця. Зараз для мене це якийсь, наче, знаєте, сон, який, ну, навіть не описати словами, чесно, не описати словами. Це просто така радість. Ця справедливість, вона настала. Всі почули. Йому довічне. Просто за нашого сина він отримав те, що він заслуговує.